Почало.
Почалось, так?
Да.
Почалось. Так. Відкриваємо ми таку, ага, вона запечатана, тому ми зараз беремо ножичок. Ножичок, ножичок, ножичок.
Ванг, де пан?
Ванг до шафи, вангу це тут дозволено, бо ванг у нас.
Трошки цей пан пес пусте, щоб було видно людині.
Ага. А зараз я буду забирати.
Сьогодні нам така посилочка приїхала.
Так, називається хвостаті дуже вдячні, бо з цим проблема, це туди, це на базу зразу же. Бо ножі в нас можуть. Це ми якраз от вечеря. Ну, ми вечерю цілодобово і снідаємо. Бо є в нас, як я вже казала, і нічні собаки, і денні. Майону, допустимо, вночі їсть, ванг в 4:00 ранку полюбляє. Туди на край.
Вангунятко, посунься. Чуть-чуть попочку свою.
І ось так. У нас дуже корисний, дуже якісний корм. Наші собачки дуже дякують за таку допомогу. Ти, до речі, мені навіть не сказала, як дівчинку звати.
Я ще подяку виставлю, скажу, бо дівчина відписала в інстаграмі, було, що вислала.
Ясно. Ну, так само, так як і у мене, коли я пішла за паспортом.
Що чекать.
Пам'ятаю, хто коли яка собака поступила, вона мене питається, ваша дата, рік народження.
Сміємось, да.
Що? Чекайте, я в паспорт подивлюсь.
Да.
Ясно, то саме.
За собак пам'ятаємо, а за власне вже імена можемо позабувати.
Так що, ось, ну вони доїдають, вони зараз активнічати будуть.
Да.
Це вже називається, це вже буде вечеря пізня.
Ну, в основному, да, тут мисочки стоять, з яких вони їдять, просто хто коли в якій годині собі встає їсти. Це що правда все.
Все, Юлічка, дуже дякую.
Все, так що ще раз. О.